Пане Олексій, у мене таке запитання. Ви працюєте, воюєте на інформаційно-психологічному фронті. Це велика робота, ця війна є інформаційна паралельно, це однозначно. Але ви стільки мали, вибачте слово, ляпів, стільки проблем від сказаних тих фраз, то за російську мову, то за цей. Ви як боєць, ви можете якось трошечки підняти ваш рівень фах, я не сумніваюсь, щоб не вживати тих слів, бо ваші всі інтерв'ю, ваші всі стріми, уважно мільйони українців слухають, уважно слухають вороги, і вони користуються тими вашими проколами. Ви ж вже досвідчений воїн.
Да.
Можете взяти це до уваги і не давати в суспільство, не вкидати тих, знову, вибачте за слово, ляпів, які перебивають реально речі, які треба дискутувати, які нічого доброго не дають.
Да.
А то, що Пєсков, ми розуміємо, що їх вже ніхто не слухає. Але це їхня війна, це слухає їх сто сорок мільйонів кріпаків, і вони для них це говорять. Їм важливо, щоб почули і взяли повістку, і знов пішли воювати, і знов ми це маємо перемелювати. Ви робите висновки? Ви можете виправитись на кінець?
Оце дуже слушний закид, який я повністю розділяю. Я останніми часами подивив, от після звільнення спочатку виспався, потім роздивився такий свій шлях за ці одинадцять місяців. Я подивився, яку кількість я наляпав зайвого, особливо останні місяці, трохи жахнувся. Це стосується там і ВОПів, які там легко захищати і так далі, і так далі. Ясно, що я можу пояснити це, тому що намір був насправді позитивний, але я просто зрозумів, що я дуже-дуже втомився, і я просто почав нести такі речі, які я ніколи не зробив, якщо б я був в психологічній і фізичній формі. Це дуже слушний закид, повністю розділяю. Я зрозумів, перший висновок, я багато висновків зробив. Перший висновок, який я зробив, що треба стати набагато більш суворішим до себе. Набагато більш суворішим. І я так і став набагато більш суворішим до себе і буду закручувати ці гайки по відношенню до самого, самого себе ще більше і більше.
Ще спробуйте взяти відпустку і трошки відпочити.
Та тут, да.
Відпускаємо Олексія Арестовича.
Я, якщо, якщо б це можливо.
Спочатку на фронт відправляли, тепер відпустку. Ми вам тут розкажемо, що вам робити.
Відпустка потрібна.